Усім привіт, друзі! Компанія CarPlay Ukraine. Черговий відеоогляд на встановлений Apple CarPlay в оригінальну мультимедійну систему. На цей раз в роботі у нас був Cadillac SRX 2014 року випуску. Штатна мультимедіа виглядає у нас отаким чином. Ця штатна мультимедіа теж доукомплектовується додатковим блоком. Таким чином, на оригінальному екрані, без заміни штатного головного пристрою, як завжди, у вас з'являється додатковий корисний функціонал у вигляді Apple CarPlay або AndroidAuto. Тобто штатна мультимедіа у нас залишається така, як і була. Якщо вам треба функціонал штатної мультимедіа, ви можете нажати кнопку «Вийти», функціонал штатної мультимедії. Можете затиснути кнопочку Home, і у вас буде переходити в додатковий корисний функціонал, котрий називається у вас Apple CarPlay. CarPlay – це зручний додаток для використання окремих програм з телефону на екрані автомобіля. В першу чергу це у нас навігаційні додатки Waze, Google Карта, Sygic, TomTom. В другу чергу це музикальні додатки Spotify, Apple Music, YouTube Music, різні подкасти. Це телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого телефона з вашими контактами, недавніми. Є функція Siri і є месенджери Viber, Telegram, WhatsApp. Теж можна створювати телефонні дзвінки або прослуховувати повідомлення, котрі вам прийшли, Siri буде надиктовувати. В першу чергу, повторюся, це навігація. Будь-який навігаційний додаток, він є в Apple CarPlay, більше немає необхідності вішати сюди телефон з якимось навігаційним додатком. А тепер все є на оригінальному екрані. А в другу чергу це музикальні додатки, повторюся, Apple Music, YouTube Music, Spotify, все в інтерфейсі вашого телефона з вашими піснями, додатками, плейлистами. Тобто всі процеси Apple CarPlay відбуваються в вашому телефоні. Тут тільки відображення від тих процесів, котрі в вашому телефоні. Тобто все, що так, як в вашому телефоні, тепер на екрані автомобіля. Обладнання максимально інтегровано в автомобіль. Як ви бачите, працює штатний сенсор. В даному автомобілі у нас оригінальна задня камера, вийде в реверс, нам загружається оригінальна задня камера, вийде в паркінг, автоматично переходить в Apple CarPlay. Працюють кнопки на кермі, гучний зв'язок, тобто максимально інтегроване обладнання в автомобіль. Таким чином, ваша мультимедіа додається додатковим суперфункціоналом, корисним функціоналом. Так, нюанси. Які є нюанси? По музиці. Для того, щоб був звук з Apple CarPlay, в штатній мультимедійній системі, де у нас істочники звуку, ми можемо вибрати два істочники звуку: або AUX, або штатне Bluetooth з'єднання. Різниця: AUX – це аналоговий звук, він має свої обмеження по якості звуку. На AUX в навігації передаються навігаційні підсказки: перейдіть направо, поверніть направо, поверніть наліво. А якщо вас не влаштовує якість вашого AUX, бо AUX – це все ж таки аналоговий звук, ви можете вибрати штатне Bluetooth з'єднання. Якість звуку буде трохи краще, але в навігації не буде говоритися поверніть направо, поверніть наліво. Тобто, давайте ще раз прослухаємо. Зараз у нас звучить AUX, ми включаємо трек. Нікуди нічого фізично включати не треба, просто в мультимедіа вибираємо, є два істочники звуку, котрі можна вибрати. Зараз звучить AUX.
Вийди, руснявий орк нашими зморений.
Хоч на хвилиночку в рай. Жигулі на максимум, оркам бути так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
Звук нормальний, нічого не можу сказати, що якийсь поганий обрізаний звук. В цьому автомобілі AUX звучить добре. Це доволі індивідуальна штука, тому що справді є автомобілі, де AUX звучить не дуже добре. Тому в таких автомобілях ви можете замість AUX вибрати тут от штатне Bluetooth з'єднання. Бачимо, перейшло на штатне Bluetooth з'єднання. Так же само перейти в Apple CarPlay, і ви навіть бачите, що автоматично включається музика, переходить автоматично на істочники. Ну, давайте послухаємо різницю зараз Bluetooth з'єднання.
Националистические батальоны применяют так называемые бандероавтомобили.
Автомобіль біч, їздить по дорозі, а може і по воді.
Насправді на штатному Bluetooth з'єднанні якість звуку трошки краще, звук трошки об'ємніше, але, повторюся, не буде навігаційних підсказок в навігації, якщо ви йому користуєтесь, поверніть направо, поверніть наліво. Так, такий нюанс по звуку. Далі, повторюся, робиться це за допомогою доставляння додаткового блоку к оригінальній мультимедійній системі. Блок цей ховається в торпеду автомобіля, нічого в автомобілі не змінюється, все залишається штатне, тільки додається додатковим корисним функціоналом. CarPlay — це реально зручно, тому що є ті додатки, котрі ви можете використовувати за кермом. В CarPlay немає якихось розважальних додатків, типу YouTube, Netflix, Facebook чи щось подібного контенту. Тільки ті додатки, котрі не відволікають вас від кермування. Це політика безпеки Apple. Так, окрім Apple CarPlay, в нашому обладнанні є ще так же само AndroidAuto. Якщо у вас Android телефон, то не проблема, у вас буде AndroidAuto, аналогічна програма тільки для Android телефонів. CarPlay у нас працює по бездротовому з'єднанню, AndroidAuto ми радимо використовувати все ж таки дротове з'єднання. Тобто є можливість під'єднати Android телефон теж по бездротовому з'єднанню, але ми радимо, повторюся, AndroidAuto використовувати дротове з'єднання. Apple CarPlay працює чудово по бездротовому з'єднанню. Так, ще до функції в нашому обладнанні є можливість під'єднати задню і передню камеру. Тобто в цьому автомобілі у нас це не довелося робити, тому що у нас є оригінальна задня камера. Повторюся, вийдя в неї, нам загружається задня камера автоматично. А якщо у вас в автомобілі немає задньої камери, ви хочете його дооснастити, то за допомогою нашого блоку це можна зробити, тому що в нашому блоці є відеовходи під задню і передню камеру. Тобто можна доставити ще до вашого автомобіля задню камеру. І є ще функція MirrorLink і USB флешки. Про ці функції ми більш детально розповідаємо в наших інших відео. Це все вже включено в обладнання, в той блок, котрий дооснащується в штатну мультимедійну систему. Повторюся, обладнання максимально інтегровано. Ми бачимо, у нас працює тач, сенсорні кнопки на кермі, перехід задньої камери, гучний зв'язок. Тобто все-все-все максимально інтегровано. Єдиний нюанс — це по звуку, що можна вибирати два істочники звуку, які ви забажаєте. Так, друзі, ми компанія CarPlay Ukraine. Ми встановлюємо Apple CarPlay в різні автомобілі. Заходьте к нам на сайт carplay.in.ua, там ви знаєте більше інформації про нас. Там ви знайдете перелік автомобілів, котрі ми робимо. Там є можливість залишити вашу заявку, щоб наші менеджери з вами сконтактувалися. Заходьте на нашу YouTube сторінку, вона так і називається CarPlay Ukraine. Підписуйтесь на неї, ставте лайки. Там ви також знаєте багато відеооглядів на різні автомобілі, котрі ми робимо. Ми знаходимося в Києві, у нас є представництво у Львові, Харкові, Дніпрі і Одесі. Даємо гарантію на наше обладнання, співпрацюємо з різними сервісами. Друзі, якщо вам треба Apple CarPlay, звертайтесь, CarPlay Ukraine.